три D Презентація тканинної перегородки SPRING для зонування та декору приміщень від JB Production. В даній три D презентації ми продемонструємо конструкцію нового виробу та деякі способи застосування. Складається з натягнутого полотна верхньої та нижньої алюмінієвої балки на полотні, верхньої та нижньої алюмінієвої напрямної для кріплення та спружин між ними. Також напрямні та балка мають бокові пластикові заглушки. Полотно може бути суцільне, день-ніч, миюче, блекаут або з фотодруком картинок та логотипів. Доступні чотири варіанти кріплення: стеля-підлога, стіна-стіна, стеля-стіна, стіна-підлога. Напрямні можна прикрутити вгору та вниз. Для стіньового кріплення використовуються додаткові металеві кути, котрі вказуються при замовленні завчасно. Таким чином, вироби можна встановлювати в більшій кількості стандартних та складних ситуацій. Тканинна перегородка виробляється з матеріалів для рулонних штор з нашого асортименту та під індивідуальний розмір. Колір профілів може бути білий або коричневий. При замовленні вказується розмір ширини полотна або габаритна ширина по заглушкам та висота виробу в натягнутому стані з урахуванням всіх верхніх та нижніх елементів. Натяг полотна ми враховуємо при виробництві. Похибка висоти лівої та правої частини виробу не може перевищувати п'яти міліметрів. В разі перевищення краще ділити перегородку на декілька. Тканинна перегородка SPRING – найпростіший та найшвидший спосіб зонувати робочу зону або зону відпочинку. Тканинна перегородка чудово підкреслить сучасний інтер'єр приміщень. Відмінно підійде для офісів та робочих кабінетів як ергономічний дільник простору. Інтер'єрний дільник дуже компактний у встановленому вигляді, не займає багато місця та є найкращим зонатором площі на сектори. Часто використовують для салонів краси, медичних та навчальних закладів в якості перегородки між робочими зонами та більш комфортного перебування клієнта в закладі. Наприклад, масажний кабінет потребує розділення приміщень між кушетками. Також є можливість формувати проходи або відділяти зони очікування від основної зали. В будинках або квартирах буває потреба розділити кімнату на спальну зону та зону відпочинку. Така перегородка ідеально підійде під такі цілі. Також можна відділити зони лише візуально, використовуючи тканину день-ніч.
Частим питанням є розділення дитячої кімнати для двох дітей або на спальню та робочу зону. Тут теж стане в нагоді така перегородка, і доречно буде зробити її з фотодруком улюбленого зображення малечі. Така перегородка не обходить стороною великі приміщення, де треба швидко, просто та красиво зонувати приміщення на сектори. Наприклад, спортивні зали, фітнес-центри або виставкові галереї. Перегородка може бути встановлена як великим і цільним полотном, так і невеликими вертикальними смугами з мінімальним зазором між собою. Також креативні дизайнери інтер'єру підхоплюють ідею і частіше використовують тканинні перегородки в закладах харчування, готелях, торгівельних центрах та інших приміщеннях. Такими перегородками можна формувати окремі кімнати та проходи в приміщенні. У нашому асортименті багато тканини для перегородок – однотонні, з малюнками, миючі, блекаут, смугасті, день-ніч і навіть з фотодруком картинок та логотипів. Ми захистимо вас від сонця та прикрасимо ваш дім.